Вітаю усіх і дорослих, і малих.
Привіт, добрячок.
Привіт, Мишко. Хо, куди це ти зібралася?
Як це куди? Скарб шукати.
Скарб? Хм, який ще скарб?
Золотий.
Ого! А де ж ти його плануєш шукати? І, і коли? Невже зараз?
А що? Мені круки розповідали із сусіднього лісу, що скарби зариті у нашому лісі десь недалеко від твого будиночку.
Від мого будиночку?
Так, і це ще не все. Його можна побачити тільки вночі.
Так, так. А чому ж це тільки вночі?
Бо золото вночі світиться, а вдень ти нічого не побачиш через сонце.
Зачекай, зачекай, золото? У мене біля будиночку золото? Та ще й світиться вночі?
То? Так, так мені круки сказали, що саме вночі під землею світиться оте золото.
Ну, якщо так, то скажи мені іншу річ.
Яку?
Чого це тобі коштувала така інформація?
Та зовсім небагато, майже безкоштовно.
Майже безкоштовно, це скільки?
Ну, одна таця пиріжків.
Ого!
То порівняно з тими багатствами, які я отримаю, та це майже ніщо.
І ти вночі, та ще й сама підеш шукати той скарб?
Так, бо я справжній шукач скарбів.
А де ж твої друзі?
Ха, не хочу я з кимось,
Так, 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 а це ще чому?
бо прийдеться ділитися, добрячок.
Ну і що? І ти вирішила, що справишся сама?
Ну, не знаю. Я ж до твого будиночку дійшла, а, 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 а далі, а далі мені стало страшно.
Ага. Але все одно ти не бажаєш брати з собою друзів?
Ні, не візьму.
Ти знаєш, я одну історію про таких самих шукачів скарбів пригадую.
Дійсно? Знаєш таку історію?
Так, знаю.
То розкажи.
Та розкажу. Розкажу про справжній скарб, який знайшов Марк.
А як він дізнався, де той скарб захований?
О, він з дитинства читав дуже багато книг про скарби. Про острів скарбів, про шукачів скарбів і про затоплені величезні кораблі зі скарбами.
Ох, як це все цікаво!
Марк теж цікавився усяким таким, і ось старші сусідські хлопчики вирішили пожартувати з Марком.
Як?
Намалювали карту зі скарбами на їх місцевості і сказали, що у них є металошукач.
Металошукач – це ще що таке?
Такий пристрій, що вказує, де під землею може знаходитися різний метал. А золото – це ж теж метал, хоч і дорогоцінний.
То вони дали йому той металошукач?
І карту, яку самі намалювали, і металошукач, який самі зробили, і все це майже безкоштовно, як вони казали.
А, теж пиріжки прийшлось Марку з дому виносити.
Які пиріжки, Мишко! Всі свої збереження, які Марк відкладав на велосипед, і свій скейт він їм віддав.
Ого! Але ж він віддав це все за брехню, а мені круки правду сказали.
Ой, подруго, а звідки ти знаєш, що круки теж не пожартували з тобою?
Бо вони так серйозно говорили, добрячок.
Ха, а хлопці теж серйозно говорили. Он навіть карту намалювали і до того ж металошукач зробили.
Ех, справді, і що ж сталося з Марком, коли він золота не знайшов?
Зачекай, зачекай. Спочатку він зібрав усі потрібні речі, і лопату, і рюкзак, куди золото він потім покладе, і дещо, щоб підкріпитися. І тут його друг прийшов.
Що? От лихо, і побачив, що Марк збирається у подорож.
Так і почав розпитувати.
Прийдеться й його брати.
А Марк, звісно, цього не хотів і сказав, що ділитися він не буде.
А що той друг?
А той друг сказав, що і не треба ділитися. Він просто хоче з Марком поподорожувати.
Ага, це поки золота не знайшли, а коли скарби знайдуться, то він одразу ж захоче й собі.
Марк, до речі, також так подумав, але вирішив, що один друг не завадить, а буде навіть корисним, і багато золота Марк йому не віддасть, а так, можливо, трішечки поділиться.
Ну, це вже інша справа.
І ти знаєш, Мишко, подорожували вони, подорожували, ходили, бродили, аж поки той друг не знайшов місце скарбів.
От молодець.
А потім ще й сам друг Марку допоміг рити оті скарби, бо місце виявилося кам'янистим.
От бачиш?
І саме друг Марка врятував від змії його, яка повзла прямо на Марка.
О, он Хороший друг.
А коли врешті-решт хлопці, натомившись за цілий день, зморені ввечері повернулися додому, ну, звісно ж, ні з чим, то Марк дещо зрозумів.
Хм. Що?
А що справжній скарб у нього вже є.
Який?
Хе, а це його друг. І він сказав: спасибі тобі, що, що б я без тебе робив, друже.
Друзі, це наші скарби?
Так, Мишко, і тому знайдеш ти скарб чи ні, а вірні друзі завжди залишатимуться твоїм скарбом.
Хм, а ти знаєш, добрячок, не піду я шукати сама той скарб. Я краще перевірю, чи він там є з друзями іншим разом.
От і добре, бо зараз вже, подруго, час готуватися до сну.
На добраніч вам, дорогесенькі друзі.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.